Частота обертання повітряного гвинта літака 1500 обертів на хвилину. Скільки обертів робить гвинт на шляху 90 км при швидкості польоту 180 км на годину? Запишемо собі дано, в якому вкажемо, що у нас в даному випадку є частота обертання, яка дорівнює 1500 обертів на хвилину. Також ми вкажемо, що в нас є шлях 90 км та в нас є швидкість 180 км на годину. Нам треба знайти з тобою, скільки обертів зробить. В даному випадку ми вже маємо частоту. Тобто, якщо ми маємо частоту і нам треба знайти кількість, для повного щастя нам треба знайти час. Тому що кількість таких обертів у нас буде дорівнювати як частота перемножена на час. Звідки ми візьмемо час? Час ми візьмемо з формули швидкості та відстані. Якщо швидкість дорівнює у нас відстань поділена на час, то час звідси дорівнює як відстань поділити на швидкість. Тепер будемо підставляти наші дані. Треба 90 поділити на 180. По суті, це вийде як 0,5 і у нас буде вимірюватися у годинах. В даному випадку у нас є ще оберти на хвилину. Це не дуже сильно підходить. Давай ми з тобою оберти на хвилину, наприклад, переведемо в оберти на секунду. Для цього ми 1500 обертів на хвилину будемо ділити на 60. І в даному випадку вже будуть оберти на секунду. В нас вийде з тобою число 25, тобто 25 обертів буде здійснено за секунду. Тепер переведемо, наприклад, час. У нас є 0,5 годин, ми переведемо це у секунди. Це є півгодини, тобто це є 30 хвилин. 30 хвилин в секунди – це 30 помножити на 60. Вийде 1800 секунд. Тобто кількість звідси дорівнює, треба 1800 помножити на 25. І в нас з тобою вийде 45 тисяч таких обертів. В даному випадку, навіть якщо ти переведеш з обертів на години і залишиш так, все рівно вийде число 45 тисяч. Давай перевіримо цей метод. Отже, щоб перевести з обертів на хвилину в оберти на годину, треба домножити на 60. У нас з тобою вийде число 90 тисяч обертів на годину. І тепер ми запишемо, що кількість таких обертів буде шукатися як 90 тисяч, треба помножити на 0,5. Тобто візьметься половина з даного числа, вийде 45 тисяч обертів. Тобто без різниці, яким шляхом ти підеш, ти переведеш оберти на хвилини в оберти на секунду і потім час переведеш в секунди. Або ти оберти на хвилину переведеш в оберти на годину і в години вже не будеш перетворювати час, просто підставиш. Все рівно в тебе вийде 45 тисяч обертів, якщо ти все переведеш правильно. А вже який метод брати, вирішуй ти.